Нарізаємо як на...
Як на салат.
Точно.
І переверну на другу сторону. Тут у нас зовсім чисто.
Ого. Суха?
Суха, ну так. А Юрку, а що я буду нарізати овочі?
Овочі.
Ти мені не скажеш?
Фрукти. Фрукти будеш нарізати.
Мені треба тарілку, чому ти мені не нагадав?
Майоран не забудь дати. То, що я тобі можу нагадати.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми прийшли з городу, голодні. Я, напевно, що встигну приготувати тільки вечерю. Для вечері в мене є м'ясо. Як ви знаєте, кожній живій людині, тим більше такого, ну, трошки такого літнього віку, <laughs> треба їсти білок. Я вирішила приготувати сьогодні м'ясо на вечерю. Взагалі-то білок треба їсти, треба принаймні 100 грам з'їдати кожного дня. Білок нам потрібен для того, щоб наші м'язи були в гарній формі, а наші м'язи тримають наш шкелет.
Скелет може.
Скелет. Я просто м'ясо зроблю так, просто його відіб'ю, засмажу і зроблю салат. У мене є тут трошки м'яса такого. Так як ми сьогодні трудилися, то ми сьогодні мусимо з вечора заслужили м'яса багато.
Заслужили.
Ну, то не то, що багато, треба кожного божого дня їсти м'ясо. Кожного. Всім. М'ясо я відіб'ю. Я забула сказати, що я маю для того, що м'ясо. Для м'яса мені потрібно спеції. Базилік я маю. Майоран обов'язково. Чорний перець, сіль, майонез. То мені треба для м'яса. І ще мені для м'яса треба буде 2 помідорки. Я буду готувати салат. Гарніри я ніякі робити не буду. Тому що на ніч, ну як можна їсти якусь там бульбу або якісь там макарони на ніч? Ну то ж то взагалі нереально. <laughs> М'ясо можна, бульби ні. <laughs> Так, для салату мені потрібно зелена цибулька, помідори і відварю ще яйця. Яйця зараз я поставлю варити. Продовжую відбивати. Кожен кусочок м'яса, який я відбила, я додам базилік, перчик, легенько промасажую сіль. Присолю трошечки, дрібочку соль так легко. З одної і з другої сторони. До смаку.
І перекладу на тарілочку. Воно ще трішечки помаринується. Так само зроблю з цим кусочком. Трошки перчику, трошки солі, трошки базиліку.
Не забудь майоранчику.
Я майоран вже забула. Той майоран якийсь зачарований. О, так насолю, то буде. Ото буде.
Та чекай, майоран дай. Нащо ти перекинула?
Мені треба руки вимити. Забула про майоран. То саме головне. Саме головне.
Для мене.
Ну так. Я також люблю майоран. Що ти? Чого ти? Просто я про нього забула.
Яся.
Так. З обох сторін посипаємо, гарненько розмасовуємо і складаємо на кучку. На купочку, нехай мариновується. І продовжуємо відбивати м'яско. М'ясо я прикриваю стрейчом, щоб воно мені не бризгало всюди. І на місце. Поки я відбиваю м'ясо, я поставлю варити яйця. Помию руки. 4 яйця. Далі продовжую відбивати м'яско. Відбила я останній кусочок, присолю, приперчу і покладу трошечки, щоб підмаринувалося м'ясо. Недовго, бо Юрка такий голодний.
Коні без з'їв.
Дивиться на мене такими голодними очима. Ну ти що хочеш, ну чекай. Або город, або їсти. Все буде добре, не переживай. Не хвилюйся. О, все. Прибираємо. Яйця варяться. Покажу, що далі будемо робити. Дошка в мене чиста, тому що я застосовувала харчовий стрейч. Все рівно протру трошечки. І переверну на другу сторону. Тут у нас зовсім чисто.
Ого. Суха?
Суха, ну так. І буду нарізати овочі. А що я буду?
То є цибуля, а не овочі.
А Юрку, а що я буду нарізати овочі? Ти мені не скажеш?
Фрукти. Фрукти будеш нарізати.
Мені треба тарілку. Чому ти мені не нагадав? Ти мені ніколи не нагадуєш нічого, га?
Майоран не забудь дати.
Майоран тут не буде.
То, що я тобі можу нагадати.
Будемо робити салатик.
Де ж ти таку цибульку гарну взяла?
На городі виростила.
Нарізаємо як на...
Як на салат.
Точно.
Нарізаємо цибулю як на салат. Дрібненько.
Ну так би цілий день дивився, як хтось працює.
Угу. І особливо в полі, правда? Вийшов на балкон, подивився, працює. А, працює. Хай працює, хай працює. Цибулька пахне літом. Помідори на городі вже прийнялися.
А перець?
І перець прийнявся. Скоро будемо збирати урожай.
Ну так, отак. Паличкою макнула.
О, помідори!
Ох ти, точно вже є.
Пластмасові. Нічого, скоро будуть. І не встигнеш оком моргнути, як помідори появляться. Викладаю на тарілку, на саме дно. І нарізати буду помідорчики, отих три. Також кубиком,
Як на салат.
як на салат. І зверху. І буде в нас вечеря. Така серединка біла.
Що ти хочеш від пластмаси?
Такі перестиглі, ну все рівно пластмасові. Ну і що?
Ні запаху, ні смаку.
Але гарно, подивися, як гарно, весною, подивися, який колір, червоненький.
Та? Червоні.
Це гарно. Ще зверху яйцями притрушу.
То буде взагалі
То взагалі буде шедевр.
смакота.
Продовжуємо готувати. Я взяла пергаментний папір, застелила деко. Візьму зараз смалець. Легенько змащу. Смалець я вчора топила.
А шкварки де?
Свій. Га?
Шкварки де?
А шкварки в холодильнику. Ти хочеш шкварки?
Угу.
В холодильнику шкварки. Ти поки я сам не з'їла, можеш взяти собі м'ясі. Інколи потрібно щось таке, щось цікаве. Так, змазала я смальцем. Зараз я викладу м'ясо. Не вміщається. Тепер вміщається. О. О, красиво. Так. Відберу трішки майонезу. І гарненько змажу майонезом м'яско. Майонез я сама робила домашній. Силочка на майонез буде в куточку. Так. Беремо помідорчик і викладаємо.
Так, вже м'яско я на м'яско положила помідори. Зараз я трішечки посолю. Зовсім трішечки. Накрию пергаментним папером.
Як канапки вийшли.
Угу. І поставлю в духовку на 180 градусів до готовності. Я скажу, скільки воно в мене спеклося, коли воно в мене готове стане. Включаю.
Як згорить, то теж скаже.
Ну, та скажу, ну то що? То буде видно. У мене практично тепер все горить, я не знаю чого.
Та і ще скажи, що Юрко все з'їдає.
Юрко все дуже мало їсть. Тому я нічого не готую. Ви замітили, що я нічого не готую? Бо тому що Юрко перестав їсти. Схудав бідний.
На дівки ходить.
Ой, Боже. Чекаємо. Яйця вже відварилися. Зараз я поріжу. Яйця я порізала таким грубим кубиком і даю зверху на салатик.
Робиш шедевр.
Так, шедевр.
Я би то все майонезом.
Я дам майонез домашній. Без консервантів. Беру кондитерський мішочок. Так. О. Проріжемо дирочку невеличку.
Я думаю, наш тобі ножниці.
І будемо поливати майонезом, так як ти казав, багато, в три слої. Ага, я казала, що буде гарно. І смачно. Заліпила все майонезом. Може, вистачить? Що ти кажеш, хватить?
Та я думав, то все даш.
Вистачить. Трошечки присолю салатик. Солі багато не можна, особливо хто гіпертоніки. Трошечки. І трошечки перцю.
О. І ще наскубаю петрушки. Гарно, Юрко, ні?
Краса.
О. Отакий салатик получився. Вийшов в мене.
Хваліть мене, мамо, а я вас.
Тут от треба трошки так прикрити. О. Буде смачно. Чекаємо м'ясо ще трішечки. І будемо вечеряти нарешті. М'ясо вже готове. Пройшло півгодини. Припеклося гарненько. Смачненько.
Аромат іде на всю хату.
Будемо спробувати, що в нас вийшло. Так. Будемо смакувати. Салатик ще треба набрати тут. Салатик перед подачею можна перемішати. Я пробую. Петрушечку покласти для краси. Приступаємо.
Прибори вже маєш.
Починаємо.
Тільки не затягуй.
Процес. Я м'ясо хотіла. Зараз подобрію.
Я думаю, що ти така зла була.
Треба м'ясо поїсти було і все.
Ну і що воно, смачно, ні?
Дуже смачно. І салатик який смачний. Салатик такий весняний. Хоч помідори пластмасові, але все одно смакують.
Юрко, ти ж хочеш, напевно, їсти, тобі вже слюнки течуть, <laughs> так вже дивиться. Жалібно.
Давай все. Закругляйся.
Будемо ми вечеряти. І вам смачного, хто вечеряє. Поставте нам вподобайку, якщо вам сподобалось наше відео, і підписуйтеся на наш канал. Дякую вам.
За перегляди.